Ніка почала займатися плаванням у 7 років. У басейн її привели батьки, щоб покращити імунітет дитині. Та Ніка не хотіла плавати. Їй більше до вподоби були бойові мистецтва. Все змінилося з часу знайомства з тренеркою. Лілія Біла розгледіла в дівчинці неабиякий потенціал.
Пришла маленькая девочка, которая не умела плавать, всего боялась, все время плакала. Научила ее плавать. Затем мы начали принимать участие как первые старты здесь в ДЮСШ, первенство ДЮСШ.
І через 11 років просто захоплення переросло у професійний спорт. Ніка Шарафутдінова нині у складі збірної України. Вона чемпіонка України з плавання та призерка чемпіонатів Європи і світу.
Коли ти проходиш дуже тяжкі етапи тренувань, ти виснажуєшся, ти не можеш спати довго. Це все дуже-дуже важко, потім ти їдеш на змагання, виграєш якісь місця, і це така ейфорія спортивна, знаєте. От люди, які не займалися спортом, вони ніколи це не зрозуміють.
Наразі спортсменка та її тренерка живуть і тренуються в Угорщині. Туди вони переїхали на початку повномасштабного вторгнення.
Нам помог выбраться в Венгрию олимпийский чемпион Сергей Фисенко. Он, кстати, тоже наш земляк, он сейчас находится в Америке. Мы связались с ним. Он нам дал положительный ответ, сказал, что да, я могу предоставить вам базу для тренировок в Венгрии. И мы уехали в Венгрию.
В Україну приїжджають на чемпіонати та підготовку до змагань. Цього літа Ніка разом з командою тренувалася у Дніпрі перед чемпіонатом світу серед юніорів, який відбувся в Ізраїлі. Саме в той час спорткомплекс Дніпра, де проходило тренування, зазнав ворожої ракетної атаки.
І це був дуже тяжкий стан, моральний. Дуже важко було йти до цих змагань, але саме той момент, коли ми приїхали, я зрозуміла, що прийшов час, щоб взяти себе в руки. Тоді я змогла зайняти 7 місце на чемпіонаті світу, і це було дуже добре для мене.
У січні Ніка Шарафутдінова представлятиме Україну на міжнародних стартах у Люксембурзі. Спортсменка ділиться, зараз важко планувати далеке майбутнє, але бажання колись потрапити на Олімпійські ігри є. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.